Ми з вами розглянемо урок по роботи програм роботи архіваторів. Які архіватори взагалі існують. Це буде досить таки коротеньке заняття, просте. На жаль, що ви знаходитесь зараз не на уроці, ми провели певні тренування, певні практичні заняття. Ну, я хочу сказати, що коли ви вийдете вже на повну роботу, ви отримаєте ці завдання, вони не складні і пройти їх буде дуже-дуже просто. Вони допоможуть нам зрозуміти, як працює значить, архіватори, от, яким чином вони функціонують, які бувають, які ми будемо використовувати і так далі. На даний момент досить таки потужні архіватори і досить таки відомі, їх існує пару штук. Це WinRAR і WinZip. Їх дуже багато, хочу одразу сказати, але популярності набули саме ці WinRAR і WinZip. У мене є версії програми і WinRAR, і WinZip, і я чаще використовую WinRAR, тому що він перший в списку, от і все. В принципі, можна було б використовувати і WinZip. Ну, він має чуть меншу значить, відомість, а WinRAR досить таки саме відома система. Тут є у мене ще і 7-Zip, це теж таке зіповські програми, типа дуже-дуже схожі на WinRAR. Ну, як то кажуть, вона безкоштовна, тут он написано безплатний архів, архіватор і так далі. Коротше, вона використовує всі ті ж, значить, формати стискання, що і WinRAR, і WinZip. От, і, в принципі, їх можна між собою модулювати. Давайте установимо з вами WinRAR. Це здійснюється дуже просто. Нажимаємо на отут в лівій скобки, ми нажимаємо, що ми хочемо встановити. Це спеціальний такий, скажімо так, набор програм робочих. І встановимо зараз з вами WinRAR. Установить. Пішов неудача. Ай-яй-яй. А ну давайте поставимо WinZip. А ну давайте спробуємо поставити WinZip. Хоч і ми не будемо в них працювати, це я, скажімо так, вам хочу продемонструвати, як воно виглядить і який там інтерфейс. Ну, зараз попробуємо. Теж невдача, ну нічого. Значить, Ми не будемо використовувати ці програми. Це, скажімо так, був вхідний курс того, які існують, і що ми будемо з вами використовувати, коли у нас нема ні WinRAR, ні WinZip. Це дуже такий інтересний момент, і дуже вчасно це сталося, що ми не можемо це встановити. Є програма, яка більш потужна, ніж ці програми WinRAR, WinZip, і вона, значить, упаковщик в ній, архіватор в неї встроєний в цю програму і є одною із функцій. Це не основна функція цієї програми, але вона встроєна вже в цю програму. Ця програма може справитись з будь-яким архівом, з будь-яким форматом архіва, зіповський, раровський формат, не має значення. Вона працює у всьому. Вона може, значить, що вона може зробити? Ця програма може упакувати ваш файл. Ця програма може цей файл розпакувати. Ми це з вами попробуємо зробити. От. Якщо цей файл має досить великий розмір, вона може цей файл розділити і потім на іншому комп'ютері знову його совмістити, щоб можна було, значить, його перенести, ну, наприклад, двома заходами на двох флешках, наприклад. Ну, наприклад. От, і таке інше. Вона може робити з файлами все, що завгодно, копіювати, вставляти, вирізати, перевіряти на скритість цих файлів і таке інше. От, це досить потужний менеджер файлів, свого роду провідник, який ми розглядали вище на наших заняттях. Це називається, програма називається Total Commander. От я навів на нього, у мене є два такі значка тут, 64 і 32, TS Total Commander 32 і Total Commander 64. В принципі, у мене працює, я працюю на 64-му, тому що у мене 64-та система, розрядність моєї системи Windows 8 64, тому я використовую Total Commander 64. Запускаємо її, і ось такий командер ми бачимо. По суті, це такий же командер, як у нас є, але у нас тут ще є додаткові можливості. Це і XP, Anti-Spam в системі XP вже пристарілі ці програми, вони вже таким чином не застосовуються. Це он є RegCleaner, коротше, це чисте оболочку нашого комп'ютера і реєстр почищає. Це Ultra ISO, я використовую цю програму для создання образів диску і таке інше. Для того, щоб розглянути, які диски у нас є, давайте розвернемо її на весь екран. Отже, ми бачимо тут підпис диск C, а тут підпис також диск C. Ми можемо одночасно дивитись зразу на два диску. Ну, наприклад, так. Диск C і диск E. Ми можемо поставити тут будь-який, і також будь-який ми можемо поставити і тут. Том F, наприклад, а тут диск D. Давайте отак от зробимо. Диск C, диск C. Или даже ні. Якщо ми будемо щось з вами упаковувати, давайте поставимо один і той же диск, так буде досить таке. Зараз попроще, наприклад, є. І, наприклад, теж є. Диск є. Ось у нас два однакових диска. Якщо ми клацаємо на полі, на лівому полі ми отримаємо поле, яке виділяється одразу, воно становиться активним. Якщо ми клацаємо на поле з правої сторони, правостороннє поле становиться активним. І ми можемо працювати або на тому, або на тому полі. Чому я зробив саме так? Справа в тому, що нам потрібно при тому, що ми будемо упаковувати файли, тобто робити архів з файла, ми будемо цей файл потім використовувати, і нам одразу потрібно вказати, куди ми хочемо йому упакувати цей файл або розпакувати, тобто яку папку. І таким чином, якщо ми щось робимо з файлом, який знаходиться з лівої сторони, ну, наприклад, так, відгадай 650 кілобайт. Тут ми нажимаємо "відгадай". От. І ми можемо його упакувати на даному етапі, якщо ми зробимо от таку нехитру дію упакувати, тут є таке. Ой, я досить певний час не використовував цю програму, вже підзабув її внутрішні ті саме. Завжди було в файлі упакувати. А де ж тут? Ні, виділення. Ми будемо розбирати цю програму.
Цю програму досить таке подробно, але де ж воно є? Воно тут є, воно все тут є, але я вже і не пам'ятаю, де ж воно саме знаходиться. Ай, сейчас выделение. Де ж воно? Щас знайдемо, щас знайдемо. Ой, елки-палки. Ну, copy. Image. Ну, вот есть упаковщики. Ну, я хотів його впакувати. Та елки-палки. Ви не повірите, їх перенесли вверх, там, де зовсім інші були програми, і я шукав півчаса. А по цьому я давно не використовував цю оболочку, і останнім часом, це було десь рік тому. От. Є таке раз упаковати і розпаковати. Бачите, отут є в закладці файли. Вони були десь отут завжди, отут в файлі, ну ніколи не були уверху. Изменить атрибути можна, упаковати, розпаковати. Давайте з вами упакуємо. Якщо ви пам'ятаєте, значить, цей файл на даний момент ось видно, скільки він займає: 666 кілобайт і 112 байт. От, і давайте його упакуємо, упакувати. Якщо ми нажмемо, натиснемо на цю кнопочку "Упакувати", раніше це проходило автоматично. Сразу в праве поле, тобто там, де відкрите праве поле, туди воно і упаковувало. Таким чином, досить легко його використовувати, не потрібно нажимати путі. В WinRAR, в WinZip потрібно вказати путь, шлях, до якого ви хочете упакувати цей файл. І тому це займало певний проміжок часу. А тут, якщо ми використовуємо одразу сразу два поля, нам це не потрібно. І отже, давайте "Упаковати" нажмемо. Нам предлагає отаку несложну це саме і предлагає Значить, формат упаковки. Тут есть зиповский файл, раровский файл, TabRAR, GZ, TabGZ, ACE і так далі. Тобто я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю цих всіх форматів. Чаще всього використовують раровський файл. Отже, давайте з вами упакуємо формат RAR. Нажавши ось сюди з зіповського файлу на формат RAR, відгадай RAR, ми сразу упаковать один файл в архів, нажимаємо ОК. Все, наш файл, якщо ви бачите, і в правому віконці, і в лівому віконці він відображається. Ось у нас є розпакований файл відгадай, а ось у нас упакований файл відгадай, який займає трішки менше місця. Ось у нас є 666 кілобайт, а тут у нас 547 кілобайт. Тобто десь приблизно на 100 кілобайт ми його зменшили. Тобто десь на одну шосту. Одну шосту. Давайте з вами знайдемо якийсь медіафайл. Він, в принципі, цей, о, значить, цей щас, зараз. Цей формат, він працює з усіма файлами. Отже, давайте попробуємо з вами заархівувати. От є тут робота наших медійщиків Степаненко Артем Fortnite. І це така ігрушка, до якої він робив відео, і це, значить, звукова дорожка до цього відеофайлу. І ми її зараз з вами попробуємо упакувати. От Степаненко Артем, Fortnite. Да? Знову таки заходимо, упакувати, нажимаємо. Знову у нас тут RAR, автоматично, останнє, що пам'ятає ця програма, і нажимаємо ОК. Йде упаковка. Ми бачимо тут відсоток 93, 100, все. Отже, у нас тут є Степаненко Артем відгадай, і ми давайте порівняємо. Степаненко Артем Fortnite 31 мегабайт, 394 кілобайта і 116 байт. Якщо узагальнити це значення до розміру загального файлу, це 29,9 файла. А тут ми глянемо на новий файл, це 12,8 мегабайта, 13 мегабайт, 400, повний розмір файлу 13 мегабайт, 440 кілобайт і 808 байт. Отже, ми з вами стиснули файл майже втричі. Майже втричі, це хочу зазначити, що це 20 мегабайт, це такий великий об'єм, якщо брати до уваги, наприклад, якийсь фільм. Давайте з вами знайдемо якийсь відеоролик, який має значний об'єм.
Так, WebQuest, WebQuest, новий WebQuest, тут, наприклад, тут майже 500 мегабайт, тобто пів гігабайта, майже. Давайте знову таки нажмемо упакувати, упакувати. Знову таки WinRAR і глянемо, скільки він його буде упаковувати. Ось 2%, 3%. Це досить таки повільний час, бо ми використовуємо досить таки значний об'єм нашого файлу. От, і ми побачимо, скільки це займе часу. Поки, значить, наша програма упаковує ці файли, хочу також зазначити, що якщо ми перенесемо цей файл на інший комп'ютер, такий же Total Commander або WinRAR, який ми <laughs> сьогодні з вами не змогли встановити на наш комп'ютер, він запросто цей файл розпакує, і ми будемо мати той же самий відеоролик, той же самий звуковий файл з Артемом, або той же самий файл «Відгадай», але вже в своєму першому статусі. Хочу зазначити, що кожний файл має в своєму складі нулі та одиниці, якщо ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте. Так от ці, значить, формати, вони дозволяють його зжимати таким чином, що підраховують кількість однозначних, ну, наприклад, нулів чи одиниць, однозначних чисел, які йдуть певний перелік часу постійно. Постійно, наприклад, там буде 50 нулів. Щоб написати 50 нулів, ці 50 нулів кодируються в, скажімо так, 50 0. Да? Тобто у нас буде в десятирічній системі написано, що далі йде подряд 50 ноліків, і це займе менше інформації, ніж б ми писали ці 50 нулів повністю повним шрифтом, як то кажуть. Отже, у нас Fortnite вийшов, у нас було 489 мегабайт, і давайте знайдемо тут WebQuest, не Fortnite, а WebQuest, вот. І ми маємо вже досить менше інформації, тобто, дивіться, 400, повний файл 466 мегабайт, тут пишуть прямо тут, як я навожу на цей файл, а тут у нас получиться трішки менше, 448. Ми маємо 20 мегабайт різниці. Чому так трапилось? Чому в три рази зменшилась кількість інформації в звуковому файлі, а в відеофайлі інформація при зжатті Була не такою великою, що ми зменшили на невеличкий відсоток. Чому? Це все тому, що при аудіофайлі є пропуски, є паузи, коли йде повністю тиша, повністю нулі. І ці нулі нам не потрібні, вони не несуть ніякої інформації. Їх кодують, ці нулі, або одиниці, якщо це максимальний рівень, наприклад, для звукового файлу, це одиниці будуть повністю, певний проміжок одиниць. Це теж можна, їх можна кодувати. Тобто, якщо у нас йде 50 нуліків чи 50 одиничок подряд, ми можемо їх закодувати на 3 числа, на 4 числа, от, залежно від того, за загальну кількість цих подряд ідущих одиничок. От, і таким чином зменшити інформацію. А от при зменшенні інформації для відеофайлу, оскільки там іде повністю зміна картинки постійна і досить таки динамічний рівень зміни картинки, зміни інформації, ми не можемо мати багато однакових, значить, одиничок чи нуліків. Якщо б ми поставили в цьому, наприклад, в цьому відеофайлі оставили б, наприклад, стоп-кадр, що у нас певний проміжок часу іде, наприклад, одна і та ж фотографія, там показується, певна якась фотографія. Цю фотографію цей, значить, упаковщик, він теж стисне до розмірів начального фото і кінцевого фото, а все, що буде між ними, буде закодовано. Чому? Тому що цей проміжок часу, ну, наприклад, там стояла фотографія, яку ми розглядали на екрані, там, наприклад, 10 секунд. 10 секунд і так понятно, що це одне і те ж. І 10 секунд у нас іде одна і така ж інформація. Тобто ми можемо поставити її на вході, на виході вказати, значить, проміжок часу, який вона там іде, і все. І ми це можемо видалити, замінивши на цю фотографію, і вже включити відео через певний проміжок часу з цієї ж фотографії і йти далі. Таким чином ми можемо цю інформацію, яка повторюється, постійно повторюється, кожної секунди повторюється, ми можемо її убрати, вставивши туди проміжок по часу, скільки це буде проходити. Ну, наприклад, там 3 секунди, 5 секунд, 10 секунд. І якщо в цьому відео, це відео складено з певної кількості картинок, тобто самі картинки без відеофайлу, таке ж цю відеокартинку теж можна, вірніше кажучи, цей відеофайл теж можна досить таки плотно упакувати і перенести на флешки на другий, наприклад, комп'ютер чи на другий гаджет. Але хочу зазначити, Весь час, що я з вами тут працюю по цій темі упаковщиків, я хочу також зазначити, що все цей час на моєму задньому фоні нічого не змінювалося. Абсолютно, якщо б ми з вами записали цей відеоурок, скажімо, в будь-якому форматі, який такий існує, і захотіли б його упакувати, то він досить би плотно зжався. Чому? Тому що на даний проміжок часу ви бачите, по суті, невеличкий кадр в кадрі. Невеличкий кадр в кадрі отут, ось тут знаходиться в даному випадку моя картинка, яку я не бачу, а ви бачите, от, яка постійно змінюється. Вона постійно змінюється, а наш робочий стол не змінюється. Тому його теж можна зжати. А також ту інформацію, яка знаходиться за мною, тобто дошка, комп'ютер, занавіски на вікнах, це все теж можна зжати, бо воно повторюється постійно, з постійним проміжком часу. Не змінюється, вірніше. Змінюється тільки моє обличчя, воно міняє, значить, жестикулює, міняє точку положення на екрані і таке інше. Тобто це буде зміна інформації. Зміну інформацію теж можна, безумовно, коригувати, упаковувати, таке інше, але та інформація, яка у нас постійно на екрані знаходиться, ну, наприклад, в даному случаї ви бачите наш екран, він буде зжати досить добре, досить таки потужно зжати. Ось таким чином працює, значить, розпаковщики, упаковщики. Якщо ви побачите отакі от галочки, це квадратики упаковані, таким чином відіграється формат RAR, такі квадратики, які ми бачимо зараз на екрані. Якщо б ми зайшли, а я зараз спробую зайти на диск C одразу, знайдемо тут Users, тобто папку, та, яку, куди я все качаю, Downloads. Ось у нас є Downloads і те, що знаходиться в ній. Якщо ви бачите, тут у нас є картинки, ось таким чином розташовані, музикальні файли. Це були картинки формату PNG. За це ми побалакаємо окремо, коли будемо розглядати формати для малювання. Ось у нас картинки JPEG, ті, які мають квадратне значення або кругле, або те значення, яке у нас от розмір, дивіться, 653 на 489 точок, крапок. А ось у нас розміри, яке має, ну, наприклад, 3576 на 4000. Це розмір досить великий, але цей розмір не має фонового зображення, тим вони і відрізняються. А ось у нас тут знаходяться от такі квадратики, які в даному випадку це програмки, Не пам'ятаю, що верхнє, а от эта вот програмка, це VirtualDub, це програма по обробці відео. От, я її скачував, і вона теж упакована в такому невеличкому упаковщику. Якщо я не помиляюсь, ні, це не упаковщик. Я маленькі значки, я не дуже добре їх розлічаю. От упаковщики Касперського. Отакі вони отаким чином виглядають, як ви скачаєте їх. Ми на попередньому уроці розглядали такі упаковщики, що їх потрібно запустити і зі всім погоджуватись. Так, папка виглядає, тут у нас нічого такого немає. Маю на увазі, щоб порівняти, які ще є. Це PNG, формати PNG. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули принципи і, значить, побалакали про принципи зжаття, стискання наших файлів. Чому так виходить, що файли, які мають, скажімо так, можуть мати рівні значення, але по об'єму, але стискаються вони по-різному. Чому ми використовуємо, скажімо, цей менеджер в даному випадку, тому що у нього є дуже-дуже велика кількість, скажімо так, можливостей. Це і в системі команди, ми можемо працювати з сіткою, ми можемо, значить, виділяти, копірувати і прочі, прочі дійства проводити з цими файлами, упаковувати їх, розпаковувати їх. Ми можемо запускати і інші програми, ми можемо бачити скриті файли. Ну, наприклад, от ця папочка, вона скрита, її не видно на комп'ютері. Якщо ми зайдемо у проводнику, давайте, от, щоб ви розуміли, що це таке є на даний момент, зайдемо на диск C і побачимо такі папки. Recdil.bin, потім у нас є папка MCO Cache, є папка Program Data, є папка System Volume Information. І вони такі дуже бліденькі, якщо ви бачите, вони блідні такі. Ось ці файли, а також от файли, які знаходяться тут, вони теж такі блідні. Оці файли, які блідні в цьому Total Commander, ці файли скриті. Якщо ми зайдемо зараз на диск C, давайте зайдемо на диск C просто. От з зйомного диска на диск C. Ми з вами побачимо тільки отакий перелік програм. Program Data ми побачимо, так, MCO Cache ми побачимо.
От папочку таку з юзерсом, хоч вони скриті, бачите? Бачите, але ми не побачимо ні бутів, ні різних там DDL этих файликів, які тут знаходяться. Вони ці файлики служебні, службові, вони не відображаються навіть в провіднику, навіть в форматі демонстрації скритого файлу. І якщо ми стискаємо файл і скриваємо його, то в принципі провідник це може показати, скриті файли і файли системні він не показує, але скриті файли він повинен показати. І у даному випадку він показує. Якщо ми уберемо галочку скритих файлів, отображать скриті файли і так далі, і так далі. От, ми не будемо бачити MCO, не будемо бачити Program Data і таке інше. Але якщо ми вернемось на Total Commander, то для Total Commander скритими файлами є усі файли. І в даному випадку ті ж самі Recover, System Volume Information, які ми не можемо бачити у провіднику, а в Total Video Commander ми бачити будемо. Змоги туди зайти на деякі, значить, ми будемо мати змогу війти в деякі папки, але можемо зайти на ці всі папки і можемо їх переглядати в Total Window Commander. Отже, сьогодні ми з вами розглянули один із варіантів упаковки та розпаковки файлів, форматів файлів і таке інше. І ми можемо з вами, скажімо так, використовувати Total Commander як повноцінний упаковщик і архіватор для наших файлів, щоб перенести на інший гаджет, на інший комп'ютер і використовувати їх там. Все, дякую за увагу. І наступна у нас тема буде дефрагментатори та оптимізатори. Розглянемо принцип дефрагментації, для чого він потрібен, що це таке і таке інше.